Хто бачив, не бачив, хто не бачив, той бачив. Підписуємось на канал, не забуваємо ставити лайки, вподобайки. Вивчаємо стратегію. А Чингис проїде зараз для нас цю, цю схему на ка те ем сімсот дев'яносто. Прискорено, перекладочка, перекладочка. Хороший кут нахилу, їдемо в великому куті. Отлично, кута, кута. Різачки нема. Дивимось на лінію. Такий акуратненький вихід на неї. Хорошо прискорився вистріл. Туди широко зайшов, перекладочка, перекладочка, перекладочка. Дуже широко намагається тримати за кермо Чингіз для того, щоб е, компенсувати різкі закриття керма і різку роботу гальмами е, ка те ема. І дивимось фініш. І тут такий підступний фініш може і занести і в ту, і в іншу сторону. Час на фініші.
п'ятдесят два нуль тридцять сім.
п'ятдесят два.
нуль тридцять сім. Шагель.